<clears throat> Отже, 8 ступенів йоги. Перший ступінь яма, другий ніяма, третій асана, четвертий пранаяма, п'ятий пратяхара, шостий дхарана, сьомий дхьяна і восьмий самадхі. Всі вже, напевно, чули про самадхі, що це таке, але не всі розуміють, що це таке, так? Тому, отже, що таке яма? Яма – це розкривається всередині 5 етичних моральних образів. Ахімса – це така практика ненасильства ні себе, ні когось іншого, тобто нікому не причиняти насильство в цьому світі. Сатя – це правдивість, тобто завжди говорити правду, бути правдивим як зі собою, так і зі світом. Тобто також це стосується і себе, і світу. Ненасильство мається на увазі не насилувати себе, в якому розумінні, що таке не насилувати себе. Це означає, що бути з собою чесною. Ось тут і правдивість і ненасильство, воно перекликається. Коли я до себе чесна, то я роблю те, що мені подобається. Я роблю це з задоволенням. Я не йду в насильство, тобто я не йду, наприклад, на роботу, яка мені не подобається, від якої мене буде вивертати, але я буду ходити, продовжувати і заробляти гроші, бо треба ж гроші заробляти, треба ж за щось жити і тому подібне, і так далі. Ось тому, в першу чергу, це не насильство до себе і не насильство до інших, тобто не вбивати нікого, не звинувачувати нікого, розуміти, як світ влаштований, розуміти, що все, що ми маємо навкруги себе, ми самі собі створюємо. Ось тому знати закони Всесвіту, звісно ж, і таким чином, коли ми в йозі це все вивчаємо, розвиваємо в собі, тоді ми це глибше пізнаємо, впізнаємо в собі всі світи, які всередині нас, тому що ми є мікрокосмос, а зовні є макрокосмос, який повністю ідентичний тому, що є в нас всередині. Ось, далі йдемо. Астея – не присвоєння чужого. Тобто не присвоювати собі щось чуже. Наприклад, ви подивилися або побували на якійсь програмі або передачі, щось дізналися і ви повністю все скопіювали і передали комусь іншому. Так? Тобто це так робити не потрібно, не можна. Потрібно взяти саме основне, пережити в собі, якщо навіть побували на якійсь програмі, пережити, прожити і створити щось своє, додати, забрати. Ось тому таким чином це називається неприсвоєння чужого. Або ну, наприклад, вкрасти — це також присвоєння чужого, так? Навіть буває там офісні працівники, вони завжди можуть взяти там якусь ручечку, лишня в офіс прийшла, або бумажки трошки додому, ось, або ще якісь там скрепочки, ну, взагалі канцтовари, канцелярія. І багато хто буде думати, що це ж нормально, нічого такого страшного нема в цьому, але насправді це є неприсвоєння чужого. Тобто тільки з дозволу господаря, який ту ручку прислав в офіс чи бумагу, так, тільки з дозволу його можна взяти, тому що ми засіваємо негативну карму. Тобто насінинки засіваємо, а й візьму трошечки там. Але колись працювала в салоні краси, я чуть-чуть собі відсипала порошка для висвітлювання волосся і теж думала, що так, трошечки відсиплю, ніхто не помітить, або там залишки фарби якоїсь, або ще щось. А насправді це не присвоєння чужого. Тому дуже важливо зрозуміти те, що ми беремо, якщо навіть трошечки взяли, ніхто й не помітить, ні, це є не присвоєння чужого, і ми беремо це для себе, не для, ми налаштовуємо свою насінинку, так, тобто ми засіяли таку насінинку, і потім прийде час, в нас так само щось забереться, і ми будемо казати, як ти могла, чи міг в мене це взяти без дозволу, там, наприклад, навіть дітки взяли якийсь одяг, там мами, діти, сестри, там взяли якусь річ без дозволу вдома, і ти думаєш, чому вони навіть мене не запитали, це ж моє. Ось, і насправді так воно працює. Тобто не обов'язково, що ви в тої самої людини взяли, енергія туди би пішла, але це все енергетичні справи. Тобто ми є енергія всередині з самого початку, ми не є це матеріальне тіло, а енергія запускає матерію, так? І виходить, якщо ми енергію випустили кудись, то вона також і повертається до нас. Але не обов'язково через ті самі ситуації і ті самі люди. Тобто все одно воно працює. Треба просто відслідковувати, які ситуації навколо мене відбуваються в той чи інший час.
Ось, не присвоєння чужого, так? Це все стосується до всього, чи матеріальні речі, чи нематеріальні, енергетичні, наприклад. Якісь титули також люди так присвоюють собі звання якогось там генерала, але насправді він не досяг цього рівня, але присвоїли йому за великі гроші. Ось це так дуже часто також відбувається. Ну і на вищих рангах, рівнях це також все відбувається. Тому йдемо далі. Астея. Сказали, апаріграха – помірність у потребах. Помірність у потребах – це означає небагато їсти, небагато пити, небагато спати, небагато спілкуватись, небагато накопичення майна, так, коли в нас багато-багато речей, і ми їх всіх потім енергетично також обслуговуємо. Тому ось це накопичення, воно в принципі не потрібно людині для життя. Взагалі потрібно що? Трошки поїсти, трошки поспати, погуляти, подихати свіжим повітрям, так? І декілька деяких речей, які потрібні для життя. Тому що зараз дуже сильно в соціумі роздуто, що там всякі потрібні шикарні одежі, так, іноді потрібно, дівчатка люблять гарно одітися, на якісь піти, поїхати в венеціанський бал чи фестиваль, чи ще кудись, куди хто хоче, або якісь взагалі фестивалі чи вечірки, так, хочеться одіти якусь красиву сукню. Але ж зараз є можливість піти в магазин, орендувати, напевно, один вечір і знову ж таки віддати, щоб не накопичувати цього всього в своїх шафах, так? <clears throat> Тому ось це називається апаріграха, помірність у потребах. І з кожним разом, коли ми починаємо розуміти, що нам і їжі не також і багато потрібно, і навіть нещодавно дивилася декількох людей, двох чоловіків, ну, взагалі вони різні, просто так потрапили мені в Ютубі, в соцмережі, що вони взагалі вже 4 роки, один 5, по-моєму, другий 6 вже років, не їсть їжі взагалі. І не п'є, ну, понятно, що худощаві виглядають, але я, ну, взагалі не їсти, не пити. Я спробувала один день побути на сухому голоді, тобто не їсти і не пити. І, в принципі, це нормально, це можливо. Трішечки в мене голова, якби так вже відчувалося, що таке не запаморочення, а трішечки якби давить, так? Але загалом це нормально, це може бути, може існувати, але потрібно знати певні хімічні процеси в нашому організмі, які відбуваються, і що для того потрібно, щоб закисляти організм, щоб його запускати, щоб в ньому відбувалися всі потрібні необхідні процеси, мікроелементи і хімія, хімічні вітаміни, так, ті, які потрапляють до нас зовні з їжі. Ми думаємо, що це все з їжі до нас приходить, але насправді люди ось показали, що це все ми продуцируємо, як це буде українською. Це все ми виробляємо. Тобто наш організм, наскільки він розумний, що він виробляє абсолютно всю енергію. От для перетравлення, ще я коли на другий день почала їсти, я зрозуміла, що скільки багато ми втрачаємо енергії для того, щоб прийняти їжу, потім її переварити, перетравити, а ще купити, приготувати, з'їсти, перетравити, потім після того ще видихнути, відпочити. Організм на це затрачає дуже багато енергії. От, але ще потрібно заробити, так, сходити на роботу, купу енергії туди. От, і, ну, в принципі, казалось би, а чим ми будемо тоді займатися, якщо ми не будемо їсти, пити і насолоджуватися цим світом. Але є інші завдання, в кожної людини є якісь певні свої бачення цього світу, заняття, завдання. І цей один планета Земля найкрасивіший світ. Ті, хто вже бачить інші світи, розказують, що це найгарніший, найправдивіший світ. Ось, і тому тут більш-менш все так реалістично, що нам здається, що це реально, але коли людина очищує свій організм і перестає їсти, пити, вона бачить зовсім в інших фарбах ті всі речі, які нас оточують. І виходить, що відчуття зовсім глибші, інші смакові рецептори очищаються, ти зовсім по-іншому все сприймаєш. І деякі люди дійшли до такого рівня, що вони відчувають, наприклад, їжу цю вже несмачною, тому вони перестали її вживати. Ось, але це енергетично люди, які вже виросли, виросли, виросли до рівня божеств, так? Тому йдемо далі. Брахмачар'я – контроль над бажаннями. Контроль над бажаннями – це саме те, про що я і щойно розказувала, що ми зазвичай не контролюємо наші бажання. Тобто до нас ми побачили щось, якусь картинку і вже хочемо також таке. Побачили якусь в соцмережі платічко, вже хочемо теж. Побачили на вітрині в магазині, йдемо поруч, о, я теж таке б хотіла. Або там якісь вкусняшки якісь готують все і так смачно подають, пироженки, тортики, все це.
Дуже класно все. Але коли дійсно очищається організм, ми цього не потребуємо. Коли в нас вже йде очищення на глибоких рівнях, на підсвідомих рівнях, на кожній клітиночці, так, кожна клітиночка у нас там цілий всесвіт в цій клітиночці. І в кожній клітиночці є певні мікроби, які потребують саме цю їжу, цю одежу, цей там, ну, якісь речі певні, якісь емоції певні потребують, так? І це саме в нас в організмі, в нас в кожній клітиночці. І тому ось контроль над бажаннями, чим більше ми бажаємо, тим більше нам потрібно і працювати, і заробляти, і щось робити, рухатися. Тобто наші бажання нами рухають. Коли в нас немає бажань, ми замислюємось про щось інше, більш духовне, більш вище, і думаємо, ну хто там вже немає ніяких бажань, він задумається над тим, а як влаштоване моє тіло, а що в мене всередині, а як же працює ця енергія, а коли людина помирає, що відбувається, а як вона потрапляє в інші світи, а що там, а які це світи, а що буде з душою, а що там, і так далі, і тому подібне. Задумається щораз більше і більше над такими різними. Так, можна писати питання, якщо є якісь під час того, як я буду розказувати про 8 ступенів йоги. Друге — ніяма. Це також 5 духовних обрядів. Шауча – чистота розуму, мови, зовнішнього вигляду. Тобто ми повинні завжди розуміти, що наш вигляд, він дає посил іншим людям, так? Зовнішній вигляд. Спочатку людина сприймає тебе по зовнішньому вигляду, як ти виглядаєш, чи ти в чистоті, в акуратності, чи ти в простоті, чи ти в якихось там шикарних нарядах, але все одно має бути ось ця первинна чистота, неважливо, в якому навіть ти наряді, оця чистота, як, знаєте, дітки маленькі, випромінюють таке сяйво. Ось також в кожної людини є така можливість, коли ми вдягаємося одяг, і одяг ми прикрашаємо своєю емоцією, так, своєю енергією. Тобто те, наскільки в нас всередині випромінюється це світло, оця любов, оця енергія, ось це називається чистота розуму, мови, зовнішнього вигляду. Те, про що ми говоримо, про що ми думаємо, також дуже важливо, тому що дуже багато є, що ми висловлюємо по емоціях, і ці речі, вони дуже швидко до нас повертаються, так. Угу. Привіт! <laughs> Ось, тому дуже важливо розуміти, що і для чого ми говоримо. Якщо ми говоримо або пишемо, або розказуємо про якісь негативні принципи, матюки і таке інше, то таких самих людей ми і будемо притягувати до себе. Тобто такі самі ситуації з нами будуть відбуватися негативного характеру, там десь упав, десь зубчика розбив, десь ще чогось. Чому з нами таке відбувається? Тому що наші вібрації, наша енергія з'єднується саме з низькими енергіями. Тобто є вищі енергії, є нижчі, але в принципі енергія є енергія. Вона просто притягує певні різні ситуації. Ось. Так, далі. Тобто, чим більше у нас буде чистий розум, не будуть потрапляти туди погані негативні думки, емоції, слова. І якщо ми навчимося контролювати себе і давати у світ більше хорошого, чистого, з любов'ю, то таке і більше до нас буде приєднуватися, так? Притягуватися. Ну і, звісно ж, зовнішній вигляд. Далі. Сантоша – задоволеність. Задоволеність від чого має бути? Від кожної секунди в житті. Понятно, що ми не можемо бути задоволеними повну чашу свого життя, повний кожен день і кожну секунду, це нереально. Тому що в нас завжди є інь-янь, чорне-біле, завжди йдуть у нас протиборства, двоєдинство, така лінійність в цій паралелі, де ми зараз саме знаходимося. Але коли ми виходимо на вищі енергії, вищі частоти, ми бачимо і розуміємо, що в цьому світі, наприклад, все, що є, все я сама собі створила і просто граю в цю гру. Тому задоволеність залежить від того, наскільки я втягнута в ту чи іншу ситуацію і хочу отримати задоволення з цієї ситуації, чи не хочу. От, і я можу отримати задоволення просто від того, що я з вами спілкуюся, так? Я можу отримати задоволення, просто подивившись на красу природи. Я можу отримати задоволення від красиво оформленого столу, від красивої їжі, від красивої одежі. Я можу отримати задоволення від зустрічі з дівчатками, від зустрічі зі своїми коханими людьми, з чоловіком, з дітками, з батьками, з рідними, з друзями. Ось, отримання задоволення – це важлива також ступінь наша. Вона знаходиться в другій чакрі, в свадхістані. От чому я дуже часто останнім часом зараз Записую відео про задоволення, про те, що ми іноді забуваємо про те задоволення, що нам потрібно більше працювати з другою чакрою. Це сакральна наша чакра Свадхістана, вона запускається процес задоволення. Тобто, коли ми кохаємося з іншими людьми, ми отримуємо задоволення через секс, так? І потім народжуються люди, тобто ще нові світи створюються, так? І ці нові світи, вони продовження нас, так? І ось тут це задоволення від того процесу. Іменно не коли ми вже отримали, наприклад, я хочу якусь річ, і я не маю на неї фінансів, так? Що мені потрібно зробити? Мені потрібно зробити певні кроки, заробити гроші, отримати цю річ, але іменно ось задоволення отримаємо ми тоді, коли ми йдемо до цієї цілі, йдемо, поставили собі якусь ціль, йдемо до неї. Ось тоді задоволення отримаємо. А коли в нас ця ж річ появляється, чи ми досягаємо якоїсь певної цілі, наприклад, чемпіонати цілі, хочу бути перше місце зайняти, так? Ось коли ми досягаємо вже цієї цілі, тоді у нас вже цей рівень адреналіну, він такий піднявся, і все, і все, ну і все, і далі, і що далі? <laughs> Ну я вже досяг того рівня. І тоді людина придумує собі нові бажання, нові досягнення, нові рівні і далі грає в свою гру. Так, ідемо далі. Задоволеність. Тому дуже важливо на цьому етапі задоволеність. Тапас – самодисципліна. Що таке самодисципліна? Можливо, хтось мені напише. Я поки що трішечки розкажу. Самодисципліна – це не те, коли ай, сьогодні буду, завтра не буду. Самодисципліна, коли я розумію, для чого я це роблю. Тобто моє розуміння в тому, що я господиня цього тіла, і я керую своїм тілом. Я хочу їм, хочу не їм. Я хочу займатися спортом, хочу не займатися спортом. Тобто я відчуваю себе, і я отримую внутрішній відзив, що я повинна сама себе дисциплінувати. Тобто, якщо я собі задумала досягти певного результату, то в цьому результаті участвує самодисципліна. І самодисципліна мені допомагає досягти цього результату якомога краще, якомога швидше. Тобто самодисципліна – це не щось десь збоку, а дисципліна – це коли людина дотримується певних правил. Так, дійсно. І я ці правила створюю. Не хтось мені їх створив, а я їх створюю. Так? Якщо я собі щось поставила, то я їх дотримуюсь цих правил. Але є і соціумні правила. Це також важливо дотримуватися соціумних правил, тому що якщо машини будуть їхати хаотично, то ці правила, всі світофори не будуть працювати, то тоді буде хаос. Так? І також в етиці повинно бути також виховання, розуміння того, що всі ми рівні, але всі ми різні. І кожна людина індивідуальна, і кожен потребує уваги, і кожен потребує поваги. Так, до себе. Тобто неважливо, чи це маленькі діти, чи це дорослі люди, дуже дорослі, бабусі, дідусі, ми повинні один одного поважати. Це і є також самодисципліна, тому що коли я грублю старшій людині, яка там навіть мені нагрубила, то це не повага, в першу чергу, в мене до неї. Вона мені нагрубила, наприклад, а я не відповідаю тим самим. Тобто я не приймаю її слова. Якщо я буду відповідати, то я, значить, приймаю, значить, я дійсно така є. А ось саме принцип самодисципліни – це навчитися стримувати свій характер таким, який він є, дотримуватись цих ось правил самодисципліни. Тобто поважати себе і свій оточуючий світ. І таких людей буде ставати все менше і менше, якщо вас хтось ще зачіпає. Хоча іноді потрібно відстояти свою точку. Треба знати, з ким, як і де говорити. Відстоювання своїх прав – це також важливо, але потрібно це доносити екологічно, з точки зору я повідомлення. Так, як психологи вчать, я повідомляю. Тобто я вважаю, що так не повинно бути. Мені неприємна така ситуація, мені боляче, так, що ви так до мене говорите. Я, наприклад, так би не хотіла. Ось це іменно те, що я можу донести тій людині, яка мене, наприклад, ображає. Далі, самопізнання. Свадх'яя – це самопізнання. Що таке самопізнання? Це те, коли я не на автоматі все роблю, не встала вранці, пішла, випила стакан води, там, помилася, зробила кави, і все на автоматі, не задумано, не обдумано, не прокинувшись. Так? Тобто важливо дуже прокинутись І подумати, а чого я сьогодні хочу, що я би хотіла сьогодні зробити в першу чергу. І бажано, звісно ж, прокидатися не саме там, наприклад, хтось іде на роботу на 8 ранку або на 7, і прокидається в 6, щоб приготувати собі сніданок, щоб все підготувати і на 7 піти. А можна встати ще трішечки раніше, на півгодинки раніше. Це і також є самодисципліна, щоб включитися, щоб налаштуватися на цей день, щоб притягнути самі кращі обставини в цей день. Потрібно просто трішечки побути з собою. Самому себе запитати, а що я би хотіла сьогодні робити, а чим я буду займатися, яких я людей хочу побачити, і самому налаштовувати свій день, самому посил робити вперед на майбутнє. Ось це і є самопізнання, коли ми ще робимо медитації, ми дізнаємося, що в нас всередині болить, наприклад, так, і щось, якісь ситуації неприємні стаються, і щось мені болить всередині. Чому мене болить так? Де мене болить? Якого воно кольору, якого воно запаху? Тобто ці всі наші страхи, наші непорозуміння, наші недомовлення з нашими рідними, близькими, сусідами, якісь сварки, можливо, якісь негаразди з дітками, з партнерами. Ось, все це є, і воно має право на існування. Але саме головне – це розуміння і внутрішнє самодослідження. Коли я буду розуміти, для чого я собі створила цю ситуацію, тобто самі себе потрібно постійно запитати, для чого я собі це створила. Так? І тоді відповідь буде приходити. Для чого хорошого я собі це створила? Тому що в нас ситуації є або хороші, або корисні. Тобто це досвід, або дуже хороші ситуації. Так? Ось. Ішвара Пранідхана – проходження своїм шляхом. Саме головне, коли ми самодосліджуємо себе і відслідковуємо себе. Це означає те, що ми не йдемо чужим шляхом. Тобто дуже-дуже багато є програм, які на нас накладені з самого дитинства. Програми батьків, програми роду, програми соціуму, програми школи, садочків дитячих, там всі-всі, хто нас оточували, вихователі, вчителі, друзі, однокласники, потім в училищі одногрупники, потім в університеті, тому далі, тому подібне. Тому дуже-дуже багато програм, які ми по телевізору побачили, щось почули, що до нас залетіло, і воно в нас вже закорінилося на підсвідомому рівні. Дякую, дякую. Ось, тому дуже важливо, це такий посил сьогодні в мене, щоб максимально всі пішли задоволені з цього ефіру. А ще потім в кінці буде декілька асан для початківців. Ось, тому залишайтеся з нами, і ми будемо далі продовжувати. Це ми лише на другій частині ніяма, так, прийшли. Проходження цим шляхом. Ось, і тому дуже важливо відслідковувати ці всі програми, і ми на своїх програмах також пропрацьовуємо підсвідомі програми, які заважають нам чогось досягти в цьому житті. Тобто, якщо ви чогось не можете досягти, те, що ви собі запланували якоїсь цілі не можете досягти, то це не означає, що у вас щось не так, чи ви щось якийсь не такий, чи якась не така. Це є програми, які працюють безсвідомо. Тобто в підсвідомості сидять всі, абсолютно всі програми всіх наших теперішніх життів, втілень, минулих втілень і задачі на це втілення. Тому дуже важливо відслідковувати ці програми і пропрацьовувати їх, тобто їх змінювати, трансформувати більш позитивні і негативні. Просто їх можна замінити позитивними, їх не можна ліквідувати зовсім, їх просто потрібно замінити. Ну, наприклад, я вам зараз скажу, що така програма, можливо, ви не до кінця розумієте, що я маю на увазі. Програма – це певні слова, які колись ми десь почули, і вони до нас зайшли. Так? Наприклад, колись мої батьки, там хтось з батьків казали, що заробити гроші можна лише важким трудом або вкрасти. Так? Багаті – це просто вони понакрадали там, і вони тому багаті. Ось. Але зараз вже я виросла, я розумію, що це не так, що люди просто працюють, трудяться, в них є дійсно багатство, є хто народився вже в багатій сім'ї, хто досяг сам самореалізації, але ось на цих ступенях, то всі дотримуються цих ступенів йоги навіть не усвідомлено, тому що це вже Патанджалі сказав за ці всі ступені йоги, він більше їх розписав, для того, щоб людина вже свідомо йшла в цей шлях, свій шлях, і знайшла цей свій шлях, тому що <clears throat> зачастую ми йдемо чужим шляхом, шляхом мами, шляхом тата, бабусі, дідуся, якихось один день, аж до сьомого, як мінімум, покоління ми можемо відпрацьовувати ці всі програми. Тобто ці всі, наприклад, десь там в якомусь поколінні, в коліні дідуся, бабусі, мами, тата, в якомусь лівому чи правому, тобто у нас права частина – це батько, ліва частина – це мати, і в нас два роди ось таких за нашою спиною стоять, величезні, сила така родів, два крила наших, які нам дають або не дають злетіти. І тому нам важливо зрозуміти, чи я свої програми взагалі закладені моєю душею на цій планеті Земля, виконуючи не свої. І тому, коли ми заходимо в медитацію, підсвідомо, ми запитуємо, загружаємося і дивимося ці програми, передивляємося і трансформуємо. Тому важливо знати, чи це моя програма. І ось якщо я, наприклад, розумію або не розумію, чи це моя програма, не моя програма, я просто запитую себе, чи це дійсно моя програма, чи ні. І в мене всередині має бути відклик, який я точно знаю, що це не моє, я не хочу йти цим шляхом, неважливо, що там мене недолюбили, не докохали, чи ще щось. Я просто чогось хочу, і я йду, роблю певні кроки, дії, не чекаю, не торможу і не віддаюся цим програмам. Тобто це все, що нас оточує, насправді це все програми, програми, програми. Так само, як в комп'ютері у нас є купа програм, ми можемо тепер зрівняти наш організм, але це такий мощніший комп'ютер, як вам сказати, він самий сильний взагалі в цьому світі, сильнішого немає, ще не придумали те, що в нас, ми думаємо, Google все раз, раз загуглили і все є, то це ні, в нас всередині є всі абсолютно відповіді. Ми можемо з'єднуватися з усіма світами, а не жоден комп'ютер не може цього робити. Але це все на наших практиках, приходьте, будемо практикувати, будемо робити йогу, і все це буде відкриватися потихеньку. З'єднання з тими хроніками Акаші. Ми всі з'єднані, абсолютно всіх у нас є можливості з цим всім з'єднуватися і дізнаватися цю інформацію. Ось, далі. Тому дуже важливо йти своїм шляхом. Якщо ми не йдемо своїм шляхом, то потрібно себе запитати, а чому я не йду своїм шляхом? А я хочу йти так, як я хочу. А я буду робити тільки те, що я хочу. І йду, йду, вперто йду. Все, нічого, ніхто, нічого, нікого не цікавить. Нікому, головне не нашкодити, але йти екологічно. Далі, третя позиція, ми дійшли до асани. Асани дуже важливо також, це слідкування, самодисципліна за своїм тілом, тобто позафізична дія. Якщо ми не робимо ніяких вправ, ніяких дій зі своїм тілом, то ми вже, значить, на якомусь дуже високому рівні, що нам вже це не потрібно. Ми енергетично вміємо себе відновлювати. Так, нам не потрібен ні сон, ні їжа, ні нічого, і ми себе відновлюємо без всякого фізичного навантаження. Але поки ми ще не дійшли до цього рівня, то нам потрібно відновлюватися, нам потрібно цим тілом займатися. Ну, я, наприклад, ще не дійшла до такого високого рівня, але поступово йду, і всі, хто займається йогою, вони рано чи пізно там будуть. Ось, тому наступний шлях, у нас четверта позиція – це пранаяма. Це і є та життєва сила, яка дає контроль над розумом. Чим більше ми робимо пранаям, дихання, це дихання вправи для потоку прани. Тобто, насправді, наше тіло, воно заряджається цією енергією прани. Тобто ми, коли відпочиваємо, спимо, ми все рівно дихаємо. І через дихання ми отримуємо обмін процесами енергетичними і хімічними. Тобто в повітрі у нас є всі абсолютно мікро-макроелементи, які потрібні нам для життя, для існування на цій планеті. І ми цим обмінюємося і отримуємо через дихання. Не через їжу, не через пиття, не через нічого, через дихання. Ось тому великі йоги, вони тільки диханням займаються і живуть собі навіть в морози, навіть в великих горах, пещерах, навіть не обов'язково це робити в горах, пещерах, тому що я ж кажу, що є такий Макс Космос, можете подивитися, це росіянин, звісно, ще один росіянин, не пам'ятаю, як його, але також дуже сильно зайшов, тому що вони вже досягли цих рівнів, вони займаються цим диханням, в них є, в одного є сім'я і троє діток, навіть той цей Макс Космос, що мене дуже так він зацікавив. Ось, а інший він без нікого, ще поки що сім'ї немає, у нього своя школа велика, він відкрив, там бойові мистецтва, дихання, практики, все це він розказує, дуже потужно розказує про механізми в організмі, як відбувається. Якщо що, якщо вам потрібно, я напишу, якщо комусь потрібно буде це прізвище, ну, напишіть мені в особисті, я вам дам відповідь на цього хлопчика, якого другого я знаю, який має свої школи прям, і багато вже років не їсть, не п'є також. Тому йдемо далі. Але потрібно знати ці всі техніки пранаями, дихання, там вовка, чи як він говорив. Ну, в общем, треба йти і вчитися з майстрами, які вже цього досягли, якщо вам це потрібно. Можливо, комусь це не потрібно. Йдемо далі. П'яте у нас пратяхара. Що це таке? Це техніка відлучення почуттів від об'єктів, на які вони зазвичай спрямовані. Тобто, якщо ми якусь потрапляємо ситуацію, коли ми попали вже в якусь ситуацію, в якій ми не можемо нічого зробити, і ми думаємо, що ми повинні там зробити все, що від нас не залежить абсолютно. Потрібно просто від'єднатися від цих емоцій і сказати собі, ну я просто наблюдаю, наблюдати цю чи іншу ситуацію, бути наблюдателем.
Але іноді є ситуації, в які ми можемо, там, наприклад, я знаю, що я можу допомогти, значить, я йду і допомагаю, якось, наприклад, там хтось ображає якусь дитинку, або хлопці б'ються, так? Ну, я, наприклад, коли там 3-4 хлопці б'ються, я прийду, дівчина, що я можу зробити? Я не можу нічого зробити. Хоча мені серце буде там підказувати, що ти можеш щось зробити, ну що я можу підійти і кричати. <laughs> Це максимум, що я можу зробити. Ось, щоб вони не билися, тому що для мене, ну, кулаки — це вже саме останній низький рівень розмови, тому що ми всі дуже дорослі і інтелігентні люди і можемо домовлятися. Хоча бачите, як зараз відбувається Росія з Україною, ніяк не може домовитися. Їм вони не награлися ще в войнушки, в ігриці, їм це потрібно, і нам, українцям, також це для чогось потрібно, для того, щоб ми щось зрозуміли, хто ми є насправді всередині, щоб ми це не притягували до себе більше. Тому що якщо відкрити всередині країну, наскільки ми бачимо, скільки в нас погрузло всього і ця корупція, і зрадників ціла купа, оказується. А ми ж думали, що ми всі такі хороші. І якщо ці частиночки нас відображають, то значить і ми десь всередині такі. Тому це дуже важливо працювати зі собою, своїм внутрішнім світом, зі своїм вищим я з'єднуватись, медитувати і створювати позитивні ситуації на нашій землі, так, і створювати більше позитиву, щоб скоріше, якомога скоріше закінчилася війна. Тому що ми це не мислимо, що вже такий світ досить розвинутий в техніці всьому, і не можемо знайти ніяких компромісів. Це дуже, дуже боляче насправді. Але робимо кожен на своєму місці найкраще від себе, тоді найшвидше закінчаться ці негативні ситуації. Побільше позитиву віддаємо у світ. Ось техніка відлучення почуттів від об'єктів, на які вони зазвичай спрямовані. Ось, наприклад, навіть взяти цю ситуацію з війною. Так? Ось, і що я можу? Я не можу вплинути глобально, але я можу вплинути точково, так? Я можу вплинути точково, тобто я можу вплинути на свою ситуацію в сім'ї, з друзями своїми, з роботодавцями, неважливо, де я знаходжуся, що я роблю, але що я вилучаю позитив, значить я віддаю це в світ гарне щось. І якщо, знову ж таки, я віддаю негатив, то я нічого хорошого не віддаю. Тому побільше, побільше будемо створювати позитив. Шостий ступінь, дхарана, концентрація на якомусь об'єкті. Наприклад, нещодавно до нас прийшов один наш хороший друг, і він створив таку красиву рамочку на металі, нашу фотографію з чоловіком. Він просто десь, я виставляла історію в інстаграмі, і він заскріншотив, бо я такі речі не виставляла в профіль, ну там, де ми разом, ми подорожували десь, так, їздили. І тут, виходить, він приносить цю на тонесенький метал, і фотографії, там рамочка, все, і воно на металі. Тобто воно вже на дуже-дуже багато століть, як ви розумієте, ця рамочка з фотографії. Ось, і виходить, що він робив? Він концентрував всю свою енергію і увагу на цьому предметі, на виготовленні цього предмету. Тобто він днем, ночі робив це, йому подобається, він получав задоволення. Тобто ось це є концентрація на якомусь об'єкті. Або, наприклад, зараз я з вами спілкуюсь, розмовляю, мені хочеться вам донести якомога краще цих 8 ступенів йоги, і якщо кожен буде жити по цьому ступені йоги, по цим 7 ступеням йоги, ну, у нас взагалі не буде ніяких війн, взагалі не буде, лише будуть ті, які не живуть по таких ступенях. І так воно і відбувається. Ті люди, які дотримуються певних правил Всесвіту, я не кажу законів нашої місцевості, де ми знаходимося, законів нашої країни чи наших держав різних, а іменно закони Всесвіту, коли ми будемо дотримуватись, ми будемо їх знати хоча б, тому що нам в школах їх не розказують, ці закони Всесвіту, їх нам не розказують чомусь, як це все працює і відбувається. Що якщо ми думаємо про щось, то воно відбувається, воно появляється, тому потрібно думати про щось хороше, бо якщо ми думаємо про хороше, то появляється хороше, думаємо про погане, появляється погане. Ось, тому що дуже важливо слідкувати за своїми думками і концентрація на якомусь об'єкті. Наприклад, ми концентруємося на чомусь дуже довго, і в нас це виходить. І ми цей об'єкт потім реалізовуємо. Так? Наприклад, я щось дуже сильно там хочу, наприклад, я хочу там відкрити свій центр йоги. І якщо буду туди концентрувати свою енергію, туди направляти свою увагу, і тільки про це думати і робити певні кроки в цьому напрямку, я обов'язково це дотримаюся і досягну. Ось далі, сьомий у нас ступінь дхьяна, медитація без зусиль, розслаблення себе. Для чого потрібно взагалі медитувати? Це іноді нас чоловіки, наше постсовєтське це пространство навчили розслаблятися через горілку, тому що люди по-іншому не знали, як розслаблятися. Зараз дуже багато, слава Богу, чоловіків, жінок, і людей, діточок вміють розслаблятися, вміють концентруватися, роблять медитації для того, щоб зайти всередину до себе і просканувати себе, чим я зараз наповнений, що мені відбувається, або просто слідкування за диханням.
Щоб оці всі хвилі хвилювань, непотрібні думки, які соціуму, до речі, ми такі інформаційні стовпи, що ми зчитуємо інформацію від себе десь біля 3 метрів в радіусі себе, ми зчитуємо чужу інформацію, і 99% інформації – це є чужа інформація, це взагалі не наша інформація. Тому ось це дуже важливо розуміти. Так, а як мені подивитися, скільки я вже тут не засікла час? Ну добре. <laughs> Що хотіла півгодинки влягтися, і, мабуть, це так трошки більше. Ну, ми вже доходимо до кінця. Восьме. Самадхі, тобто медитація нам потрібна для розслаблення себе, для концентрації на самому собі і просканування себе, що я роблю не так, для чого мені це потрібно. Це все практики. Це все практики, які нам потрібно самодисциплінувати себе для того, щоб привчити себе це робити кожного дня, щоб бути самим собою, щоб іти своїм шляхом. Ось, і самадхі – це у нас блажений союз з божественним всередині себе. І тоді ми дізнаємося, хто ж ми є насправді, що ми тут робимо, чи я дійсно є те, про що я себе уявляю, так? Те, як я себе бачу в зеркалі. Ось, це те, що я хотіла розказати вам про 8 ступенів йоги. І зараз ми зробимо декілька вправ. Хто ще там зі мною залишився, хто не втік, тому ще не набридла моя балаканина. Тому зараз у нас дуже холодно, вночі було мінус 9. Ми зараз трішечки живемо в горах, ось, за кордон. І у нас тут холодненько. Так, тому зараз ми зробимо для початківців таку декілька асан, щоб не загружати сильно себе. Розтираємо ручки, створюємо намір на сьогоднішню практику і на весь сьогоднішній день. Щось дуже хороше для себе, для своїх рідних чи близьких, щось дуже важливе. І це потрібно створити цей намір уже в теперішньому часі, щоб воно вже відбулося. Тобто я бачу свою країну вільною, без всяких там москалів і все таке інше, <laughs> наприклад, як варіант. Ось, або, наприклад, я там працюю в класному колективі з хорошими людьми, у мене хороший достаток, там, я відкрила свій центр йоги, у мене все добре, багато людей приходить, ми всі розвиваємося, всі дуже дружелюбні, хороші. Тобто ось такого плану, що я вже зробила. Створюємо собі одну хвилиночку на створення наміру. І візуалізуємо собі цей намір. Бачимо його собі, свій образ створюємо. І розтираємо, розтираємо ручки гарненько до гарячого стану. Запускаємо енергію в руки. Запускаємо, запускаємо енергію в руки. Розтираємо, прям ручки захололи, знімаємо ковпачки з усіх кінчиків пальців, знімаємо так, розтираємо пальці рук, кінцівки. Знімаємо, знімаємо всі, всі, всі абсолютно ковпачки. Ось, і розтираємо обличчя своє, розтираємо личко, гайморові пазухи, вісочки, енергізуємо своє тіло. Щелепи ось тут помасажували, міжщелепні просторки. Ага, так, вісочні зони в одну сторону, в іншу. Зняли, зняли всю напругу з мисленнєвої діяльності, розкриваємо свої здібності, третє око, аджна чакра, свої знання, я все знаю, я все вмію, в мене все виходить найкращим образом. І легенька посмішка на обличчі протягом всієї практики. Угу. Розтираємо губки, кругом губів, в одну сторону, в іншу. Угу. І волосянисту частинку голови нашої також трішечки помасажуємо, знімемо всю напругу з мисленнєвої діяльності. Дихаємо рівномірно, спокійно. Дихаємо і посміхаємось. Легенька посмішка. Налаштовуємося на позитив. Налаштовуємося на позитив. Піднялись, опустились, піднялись на носочки, опустились на п'яточки, піднялись, опустились. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, ручки вгору, видих. Розігріваємо своє тіло, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Вдих, тадасана, тадасана у нас дві пальчика великих разом і п'яточка разом. Натягнули себе як струночка, гора, тадасана, позиція гори, ручки вздовж тіла, пальці гарно натягнули, ножки разом і напружили все тіло.
Можна затримати дихання. Тепер розслабились. Розслабились, потрусилися. Ручки, ніжки потрусили. Розслабили, покрутили наші ручки в одну сторону. Тазом також рухаємо, розкриваємось в одну, в іншу. Порухали ось так ручки вперед, поплили. Дихаємо. В іншу сторону назад. Дихаємо, вдих, видих. Двома ручками вперед. В іншу сторону. Пам'ятаємо про дихання. Хлопки вперед, назад. По собі похлопали. Поплескали, почистили свою ауру. Розкрили себе я є. Постукали по грудній клітці я є. І пішли стукати далі. Животик, задоволення. Я отримую задоволення. Все, що я роблю сьогодні. Вихідний день, прекрасний, чарівний. Все чудово. Розкриваємо себе, грудну клітку. Угу. Розрухаємось. В одну сторону розвернулися, обняли себе. Одна ручка зверху, друга знизу. Розкриваємо в другу сторону. Дихаємо. Пострибали. З видихом вниз. Носиком видихаємо. Коли в нас ручки вгору, то в нас настрій дуже хороший, гарний, позитивний, піднімається. Коли вам дуже сумно, ви можете просто дуже вправо зробити, ручки вгору підняти і все буде добре. І тепер вниз. Струшуємо все непотрібне. Можна носиком видихати, можна ротиком. Мені подобається носиком. Все, відпустили все непотрібне, струсили все, набралися хороших, гарних емоцій. І тепер триконасана. Триконасана – це позиція трикутничка. Я зараз, напевно, знімлю носочки, щоб я не поїхала у них. Тому ручки напроти грудної клітки, колінка трішки зігнули і стрибнули в триконасану. Позиція триконасани. Ступня одна 90 градусів, інша 75. П'яточка передньої ноги пересікається зі серединкою задньої ноги. По центру ступні йде така полосочка. Одна нога 90, інша 75. Ось по центру має йти через ступню. П'яточка проходить через задню ступню. Все зрозуміло. А ми повертаємо таз по центру, підтягуємо куприк до лобкової кістки. Піджали хвостик, підтягнули куприк, взяли таз, зібрали до купки. Одна ручка на поясі, інша йде вгору, піднімаємо ручку вгору, вдих. І на видосі опускаємося вниз. Можна на ножку і дивимося вверх, можна ручку нижче опустити, можна підложити якусь книжечку або цеглинку. Кому як зручно, в кого які розтяжечки. Підтягуємо іншу ручку вгору, дивимося на великий палець верхньої руки і дихаємо. Вдих, видих. 3-4 глибоких вдихи і видихи. Колінні чашечки підтягнули, налаштувались на верхній палець верхньої руки, великий палець, і тягнемося, витягуємося вгору. Вдих, видих. Ще краще, щоб це зробити правильно, ми стаємо біля стіночки, щоб правильно була триконасана. Біля стіночки, ось так, щоб наші плечі торкалися повністю, наші лікті торкалися повністю і голова стіни. Ось це буде правильна триконасана. Видих. І в іншу сторону повернулися, розкрили таз, подивилися, чи ніжка, п'яточка передньої ноги по центру задньої ступні. Розкрили свій таз, підняли куприк до лобкової кістки, стягнули до купки таз, витягнули одну ручку вгору, іншу на пояс поклали. Посмішка на обличчі. Опускаємося вниз. Витягуємо верхню ручку вгору, вирівнюємо спинку. Можна опуститися нижче, але спинка все одно ближче до стіни витягується. Угу. Ось так, дивимося на великий палець верхньої руки. Вирівнюємося, колінні чашечки підтягнули вгору. Дивимося на великий палець верхньої руки, тягнемося вгору, витягуємося.
Угу. Витягнулися. Дихаємо. Вдих, видих. 3-4 глибоких вдохи, видихи. Вдих, видих. Вдих, видих. І зробимо ще одну асану. І на сьогодні хватить. Дві асани для початку йоги. Ми проговорили про ступені, щоб це зрозуміти. Ми спочатку розставляємо наші ніжки на ширину плечей трошки більше. Сідаємо на п'яточки, витягуємо ручки вгору і лягаємо вперед. Ось, лягли вперед. П'яточки сидять на сідниці сидять на п'яточках. Ми піднімаємося на носочки. І це буде наша величина. Зараз ми тут причепилися. Це буде наша величина собаки морда вниз. Адхо Мукха Шванасана. Адхо Мукха Шванасана, величина нашої собаки морди вниз. І ми витягуємо гарненько голову між плечами. П'яточки ніг підняли, опустили. Якомога краще вниз, колінні чашечки підтягнули. Хто може став, може не став. Головне, спинку натягнули, рівненько, щоб спинка була. Не прогинаємось так спинку, а натягуємо, натягуємо маківку в землю. Тягнемося між плечами. Дуже добре. І Урдхва Мукха Шванасана. Це в нас собака мордою вгору. Вирівнюємося, не лягаємо на підлогу, тримаємося на ручках, дивимося вгору. Дихаємо. Вдих, видих. Вдих, видих. І знову собачка мордою вниз. Вдих, видих. Вдих, видих. Присіли і пригнули до ручок. Захопили себе за великі пальці ніг. Прогнулися вперед. Дивимося вперед, дихаємо. Колінні чашки підтягнули вгору, прогнулися. Дихаємо, дих, видих. Захопили себе за гомілки, нахилилися якомога нижче до колін. І ручки намасте над головою, нахилилися назад. <laughs> Назад. Ось така сьогодні у нас коротенька йога, декілька асан, але більше було теоретичного заняття. Я бажаю всім гарного чудового дня і дякуємо всьому простору, який нас сьогодні приймав, всім тим, хто